Ладно.
Добрий день. Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо час, бо знання чекають нас. Зараз у нас заняття художньої літератури, і поговоримо ми сьогодні про двох цікавих героїв. А хто вони? Відгадайте. Його домівка – океан. Зі спини в нього б'є фонтан. Хто це?
Точно.
Кит.
Так, це кит, так. Тому що у нього зі спини б'є фонтан. А якого розміру кит?
Какого размера у нас?
Маленький чи великий?
Большого.
Великого, так, це найбільша морська тварина, правильно. Наступна загадка. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Тільки панцир круглий і ходить він боком. Хто він?
Лак.
Краб.
Підкажіть нам.
Краб.
Так, це краб. А який краб? Великий чи маленький за розміром?
Маленький.
Маленький. Артемчик, а як ти думаєш, чи міг би краб чимось допомогти китові?
Как ты думаешь? Может он помочь ему чем-то?
Так. Так.
Думаєш, що добре.
Так.
А зараз ми про це дізнаємося. Чи міг би чимось маленький краб допомогти величезному китові? Пропоную послухати казочку, яку написав Святослав Сахарнов, а казка називається «Як краб кита з біди виручив». В казочці зустрінуться такі слова, як приплив і відплив. Що таке відплив? Це коли водичка відступає від берега далеко-далеко в океан. А вночі, коли місяць з'являється на небі, вода повертається на берег, і тоді кажуть приплив. І чим вище місяць на небі, тим приплив буде сильніший. Отже, слухаємо казочку. <coughs> Як краб кита з біди виручив.
Полює кит на риб'ячу дрібноту. Риб'яча дрібнота в океані хмарами ходить. Кит набіжить, пащу свою розкриє, ап, і повний рот. Пащу свою закриє, воду крізь вуса процідить, а всю дрібноту в глотку. Лодка ж у нього маленька. Рибка до берега, а кит за нею. Розбігся раз і вилетів на берег. Добре, що кит – це звір, а не риба. Без води не помре. Лежить він на піску, мов чорна скеля. Ні туди, ні сюди. Тяжко зітхає. Чекає тепер, коли вода прийде. А тут по березі вовки голодні нишпорять. Чим би це поживитись, думають. Аж бачать, гора м'яса. Ледве рушиться. Підбігли і думають, з якого боку починати. І коли це все побачив з-під води краб. Кінець киту. Свій морський звір, треба його виручати. І виліз краб на берег. Стійте, кричить він вовкам, і я з вами. Кита на всіх вистачить. Ось дочекаємось всі і приймемось їсти. Вовки зупинились. А чого чекати? Як чого? Хіба не знаєте? Кита можна їсти тільки при місяці. І чим місяць вище, тим м'ясо кита буде смачніше. Здивувалися вовки, але сперечатись не стали. Адже краб живе в океані, і йому булькатому видніше. Розсілись на березі навколо кита, мордочку свою задрали і чекають. А кит лежить і зітхає. Ось із-за гори місяць виглянув і поповз угору по небу. Вовки сидять, на кита дивляться і не помічають, що в океані водичка піднімається. З голоду зубами вовки клацають, на краба поглядають, чи не час уже за кита прийматись. А краб сидить, клешнями боки поглажує. Раптом відчувають вовки, що сидіти стало мокро.
Відбігли до гори, а з кита очей не спускають. Став місяць у вовків над головами. Відчув і кит під собою воду, зітхнув, набрав повні груди повітря. Та як дасть хвостом, бризки на всі боки, вовки тікати. Кит воду хвостом пінить, на вовків хвилю гонить, вовки на гору. А кит розвернувся головою в море, забурлив хвостищем і пішов. Виплив на глибину, набрав повітря і пропав. Тільки його хвіст і бачили. А краб потихеньку, боком, боком, та за китом. Отямились вовки, ні кита, ні краба. Довго на березі вони сиділи, то вгору на місяць подивляться, то вниз на воду, нічого не розуміють. Народ сухопутний. Звідки ж їм знати, що на морі, океані відпливи бувають і припливи, і чим місяць вище, тим приплив сильніший. Ось така казка. Артемчик, чи сподобалась тобі казочка?
Так.
Так, а чим саме? Чому? Чим тобі сподобалась вона?
Волки.
Вовки сподобались. І все?
А краб не понравился? А он спас этого кита, да?
Понравился.
Крабик сподобався, так, мабуть, тим, що він що зробив? Врятував кита?
Так.
А про кого ця казка, назви?
Краб.
Вот кита и Клава.
Так, про кита і краба, і ще вовки зустрілись в казочці нам, так? А чому це казка? Що тут казкового? Тобто те, що не може бути насправді. Що тут казкового?
Краб не может разговаривать с волками.
Краб не может разговаривать с волками.
Так, правильно, ні краб, ні вовки говорити не вміють. А який же ж в цій казочці у нас краб? Як ми можемо його охарактеризувати? Який він?
Добрый, хороший.
Добрий, так, хороший. Він сміливий?
Так.
Сміливий, розумний, так, добрий, хитрий, так. А з чого видно, що краб розумний? З чого нам в казочці стало зрозуміло, що він розумний крабик? Що він придумав?
Тёма, что ты думаешь? Тёма.
Краб придумав, як врятувати кита, так? З цього видно, що він розумний.
Так.
А які ж вовки?
Глупый, да?
Глупые.
Так, можна сказати, ще довірливі, так? Вони довірливі, нерозумні, так. А чому кит вилетів на берег? Що він робив і що трапилось? Чому він вилетів на берег?
Потому что за рыбкой.
Вот рыбка. Рыбка.
Рыбу ловил.
Так, він полював за рибкою, так? Полював за рибкою, так трапилось, що він вилетів аж на берег, так? Він був необережний, необачний. Саме стався відплив, так? Водичка відступила, і кит опинився на березі, так? То ми можемо сказати, що кит необережний і необачний, так? А на що був схожий кит, коли він лежав на піску?
Там похож. На Черное море.
На Черное море.
Гору.
На чорну скелю, на чорну скелю, так.
Голову.
А для вовків, коли кит лежав на березі, він здавався горою м'яса. Артемчик, чи вдалося китові врятуватись? Від вовків?
Так.
Да?
Так, вдалося, так. А коли ж саме він врятувався?
Коли почався приплив, да?
Коли?
Коли почався приплив. Так говори, что ты сидишь?
Коли був приплив, так?
Тёма!
Коли водичка стало, вже виглянув місяць, і коли і трапився приплив, тобто водичка розлилась на берег, так? І кит зміг так вибратися. Хто ж допоміг китові врятувати?
Краб.
Краб, так, це був краб, адже він придумав, що кита треба їсти тільки при місяці. Він спеціально це сказав, щоб вовки його не їли, а дочекались коли вигляне місяць, адже краб знав, що буде приплив, і тоді кит зможе поплисти далі. А вовки не знали, не розуміли, чому їм так сказав краб. Вони повірили крабу, тому що краб теж жив у воді. Вони думали, що він їм дає таку гарну пораду, і вирішили скористатись цією порадою, тому чекали, поки вигляне місяць. А коли виглянув місяць, то кит зміг поплисти і цим врятувався. Чи сподобався, Артемчик, тобі вчинок краба?
Что по краба сказал? Мне понравился?
Так.
Так, сподобався.
Ну, говори полностью.
Так.
Мне понравился.
Ми можемо сказати, що краб, дивись, він хоч і маленький, але він сміливий, так, і в біді допоміг киту. Адже розмір тваринки не має взагалі значення, якщо вона хоче комусь чимось допомогти. А чи дізнався кит, що краб йому допоміг? Як думаєш?
Так.
Так, можливо, дізнався, а можливо, ні, так? Адже кит поплив далеко-далеко. І, можливо, він все чув, що придумав краб, так? Чи засмутився б краб через те, що, наприклад, кит не дізнається про те, що саме він допоміг? Засмутився б краб від цього?
Не, он не засмутился.
Я засмутился.
Не засмутився,
Засмутился.
Засмутився.
так, тому що краб не чекав ніякої винагороди чи вдячності, так? Він просто зробив добру справу, тому що він сам дуже добрий і чуйний, отому він так вчинив. Я сподіваюсь, що всі дітки і дорослі завжди-завжди допомагають тим, кому це необхідно. Завжди бути треба добрими і бути готовими прийти на допомогу. Артемчик, спробуй, будь ласка, вдома розказати цю казочку своїм рідним. Я впевнена, ти зможеш розповісти її і впевнена, що твоїм близьким ця казочка теж сподобається, тому що вона і цікава, і дуже повчальна. Артемчик, дякую тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка. Бажаю всього найкращого. До побачення.
До побачення.